На Чернігівщині юнаки дві тисячі шостого року народження протягом перших трьох місяців дві тисячі двадцять третього мають стати на військовий облік і отримати своє приписне. Для цього потрібно звернутися до терцентру комплектування та соціальної підтримки.
Людина приходить до призовної дільниці, проходить медичну комісію, ну і професійно-психологічний відбір.
Після цього, за відповідного рішення комісії, юнак стає на військовий облік і отримує свій перший військово-обліковий документ, а саме посвідчення про приписку.
Цей військово-обліковий документ потрібен в подальшому для навчання в іншій місцевості, для, наприклад, працевлаштування свого.
За словами Івана Черняка, вже наприкінці минулого року на Прилуччині був повністю зведений список тих громадян, які мають у дві тисячі двадцять третьому пройти цю процедуру.
Уже Т П Прилуки там розказував про цей облік. Люди всі були оповіщені через навчальні заклади, через місце проживання.
Приписна кампанія триває вже місяць. У місті медичні комісії почали працювати шістнадцятого січня. Стати ж на військовий облік юнаки ще можуть до тридцятого березня. Це визначено законодавством.